Вітаю вас! Сьогодні я надаю ритуал для покращення вашої торгівлі. Ну, я знаю, що багатьом цей ритуал потрібно, і навіть деякі клієнти в мене запитують, чи є у вас такі ритуали. Є, у мене є багато ритуалів. Ви знаєте, що безкоштовні ритуали не працюють, ті, що ви берете з інтернету або десь там почули. Потрібен взаємообмін енергією за якийсь ритуал. Є в мене ритуали, які я надаю тільки індивідуально, а є, які я викладаю в інтернет. Для цього потрібен взаємообмін енергією. Це ваша підписка або донат. Буду вдячна за донат на каву. Слухайте уважно і робіть те, що я вам буду казати. Наберіть потрохи землі, по чайній ложечки, з-під урожайних кущів, дерев, смородини, сливи, яблуні. Не дивлячись на те, що в цьому році майже все померзло, всі дерева, цвіт дерев, потрібно брати вже з плодючих, з-під плодючих. Всю цю землю взяли, перемішали, по чайній ложечці берете, висипали в мішочок. Є у вас мішочок, будь-який мішечок зробите, можна самому зробити, це в мене під карти. Що потім і вішаєте собі на шию. Ну, от збираєтесь вийти на торговлю, ви цей мішочок вже взяли готовий, повішали собі на шию і пішли на роботу. Пішли на роботу і перед початком торгівлі висипати чуть-чуть цієї землі собі під ноги, стільки ж на прилавок, ну, щепотку, щоб не видно ж було, звичайно, ви скажете, чому тут грязь і мусор. І потрібно промовити: мені на урожай, мошні на радість. І зразу розкладуйте товар. І так потрібно робити 3 рази, 3 дні підряд, або 3, ну, якщо ви не йдете в якийсь день на торгівлю, потрібно, щоб було 3 дні підряд. Звертайтеся, багато в мене ритуалів, багато обрядів, роблю індивідуальні розклади на будь-які ваші питання, роблю діагностику негатива, у мене 10 позицій, роблю чистку, виливку воском отого негативу, розповідаю, як це відбувається. Обов'язково у мене зв'язок зворотній із замовником. Всі розклади в мене онлайн, онлайн Viber, WhatsApp і Telegram. Бережіть себе, підписуйтесь на мій канал, ваша Олена.